Вітаю усіх учасників міжнародного симпозіуму. До вашої уваги особливості декоративного розпису Буковинського Поділля. Яскравою сторінкою декоративний розпис увійшов в історію культури українського народу. Початок свого розвитку цей вид народного мистецтва бере з настінного малювання, поширеного з давніх давен у селах України, особливо на Дніпропетровщині, на Поділлі і на Буковині. Вивчення та популяризація народного мистецтва має велике значення для українського народу. Дослідження, проведені останніми роками, виявляють великі перспективи розвитку художніх промислів. Саме в них збереглися і розвиваються унікальні риси народного мистецтва, великий творчий потенціал майстрів, які отримали спеціальну художню освіту. Талановиті майстри з народу, використовуючи велику спадщину своїх попередників, вносять нові і нові риси в образ буковинського мистецтва. І їх вироби увійшли у сучасний інтер'єр як твори мистецтва. В нинішніх умовах, коли українці ціною власного життя виборюють право на національну ідентичність, особливо актуалізується проблема розвитку народних звичаїв, традицій та мистецтва як основи усвідомлення себе як нації. В цьому сенсі народні промисли, особливо розпис по дереву, стають популярними і бажаними в побуті і в мистецтві. Розписи широко використовуються для орнаментації житла, керамічних та дерев'яних виробів, у текстильній промисловості, у порцеляново-фаянсовій промисловості та поліграфії. На даний час люди Буковинського краю пишаються своїм мистецтвом та майстрами в різних галузях творчості, намагаються зберегти та відтворити старовинні речі побуту, що можна використовувати зараз знову, зокрема, декоративні тарелі, розписані скриньки, мисники, великодні писанки та куфри. Скриня для одягу. Невід'ємний атрибут житла на Буковині – скриня, в якій зберігали одяг. За народним звичаєм вона була приданим дівчини. Весільна скриня робилася без цвяхів і склеювання дошок, скріплювалася за допомогою дерев'яних чопиків. У гірській зоні прикрашали скрині різьбою, яка розташовувалась на бокових стінках, так і на кришці віку. Тут переважав геометричний орнамент. У передгірній зоні та у Прутсько-Дністровському межиріччі скрині прикрашалися різнокольоровими малюнками з рослинними орнаментами. Побутували скрині двох типів – з прямим та опуклим віком. Скрині з прямим віком часто виконували функції стола в житлах бідних селян.
На Буковинському Поділлі та Припруті переважали скрині з опуклим віком, які ще називались куфри, куферки. У довжину скриня сягала метр, метр двадцять, у ширину п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, у висоту сімдесят-вісімдесят сантиметрів та висота ніжок була від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Традиційним елементом інтер'єру житла була дитяча колиска. Підвішувалась вона до сволока або до стелі впоперек постелі. Колиски робили прямокутні, трапецієподібні або напівкруглі з дошок і рейок. Одні різьбилися, інші розписувалися рослинним орнаментом. Кольорова гама розписів складалася на основі регіональних традицій, місцевих уподобань та дотримання чіткої послідовності технічних прийомів у виконанні елементів орнаменту. Тло дерев'яного виробу забарвлювали світлими охристими та жовтими відтінками. Елементи декору були білими, рожевими, бордовими, оранжевими та синіми. Ще одним унікальним явищем у декоративному мистецтві Буковинського Поділля є розпис великодніх яєць писанок. Українські писанки беруть свій початок від прадавніх увірувань нашого народу. Якщо за часів язичництва писанку розписували до свята весни, то за християнства до Великодня, свята Воскресіння Христового. У слов'ян яйце було початком всього. Символіка яйця як зародка нового життя. Також перегукувалася із символікою сонця, якому поклонялися предки українців, вбачаючи у цьому небесному світилі запоруку відродження природи і життя. В залежності від регіону існують відмінності в композиції декору, кольоровій гамі, поділі поверхні писанок. Найпоширенішими є такі символи: зірка, хрест, риби, безконечник, олень, вівця, коник, колосся і зерно та багато інших. Свою певну символіку мають і кольори писанок. Червоний – це радість життя, любов та захист. Жовтий – місяць і зорі, у господарстві врожай, блакитний – повітря, небо, магічне значення здоров'я, зелений – воскресіння природи, багатство і плодючість землі, чорне з білим – пошана духів, душ померлих, подяку за охорону від злих сил, білий – чистота душі, святість. Сполучення кількох кольорів з узорами в орнаменті з чотирьох-п'яти фарб символізує родинне щастя, мир, любов і успіх. Писанковий орнамент – це сакральний та соборний твір, і він зміг пройти до нинішнього сьогодення завдяки своїй консервативності та обрядового значення.
Отже, професійне декоративне мистецтво – це багатогранне явище української національної культури. У цьому контексті декоративний розпис Буковинського Поділля зберіг свою духовність, самобутність, яскраво виражену національну своєрідність і водночас збагачується новими аспектами філософсько-естетичного звучання. Миру усім, відродження та процвітання нашій милій Україні. Слава Україні! Героям слава!